Слава Україні! Вітаю, дорогі друзі! Я засновник видавництва «Залізний тато» Дмитро Савченко. Зараз знаходжуся на фронті і при цьому хочу вам повідомити досить непогану новину, що ми разом з нашою видавничою командою вирішили провести чудовий захід, а саме марафон «Герої посеред нас». Задля проведення цієї події ми обрали дві символічні дати. Це 1 жовтня, День українських героїв, і 1 листопада, день народження легендарного добровольчого командира, Героя України, мого друга особистого Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». В рамках цього заходу буде проведено конкурс коротких відео, і переможці будуть відзначені призами і сюрпризами. Тому, друзі, не стійте осторонь, долучайтеся і плекайте пам'ять про українських героїв, адже герої поміж нас.